Всім привіт! Це клуб «Хвостики». Я вас зараз познайомлю з такою маленькою дівчинкою. Її звуть Кая. Вона вже була в нас в клуб «Хвостики» на фотосесії, зовсім крихітною та маленькою. А, історія в неї така. А, їх підкинули зовсім маленькими людям під а, приватний будинок. Люди їх підібрали та вигодовували. А, ось вони підросли, коли їм було півтора місяця. Нас запросили допомогти з прилаштуванням. Ми зробили фотосесію, вони були ось такі манюнічки, біленькі всі. А більшість з них знайшла свою домівку, свою сім'ю. Деякі з них поїхали в Харків, в прекрасну сім'ю. Нам висилають фото, відео. Але пройшов час, а ось така крихітна дівчинка і а, такий самий братик-хлопчик залишились і досі, не знайшовши свій дім та сім'ю. А, приблизно їй зараз три-три з половиною місяці, вона оброблена, виросте середнього невеликого розміру. А, дуже мила, дуже скромна, так, дівчинка. А, буде найкращим другом, вона дуже буде класного такого розміру, не зовсім маленька і невелика, тобто підійде для будь-яких умов. А якщо ви мріяли про таку світленьку, гарнючу собачку, дивіться, якого вона молочного такого кольору, з таким темненьким носиком, будь ласка, подаруйте їй дім. Вона дуже чекає на сім'ю, вони всі хочуть любові, уваги. А, або зробіть хоча б репост в свою соцмережу, щоб її побачило якомога більше людей, і вона знайшла свою домівку. Ось, подивіться. Манюнечка шукає дім.